Мружиться Антон Жилкін. Сонечко дещо заважає голкіперу Інгульця в цьому моменті. Пішла подача, є удар! М'яч у воротах! Динамо відкриває рахунок. Тому, я думаю, у післяматчевій студії його аналіз, як завжди, фаховий, буде дуже цікаво почути, зокрема по цьому епізоду, але мені здається, взагалі жодних питань до Жилкіна бути не може. Удар зараз класно! Буяльський як віддав передачу на Шапаренко! Здійснив перехоплення Попов. Протягнув м'яч вже метрів п'ятнадцять-сімнадцять. Буяльський праворуч у дотик. Хороша передача зараз Тимчик. Підбирання за динамівцями. Ванат. Буяльський. П'ятою. Скільки ж передач цих тонких сьогодні від динамівців ми побачили. Ну, а вже чотирьох футболістів нарахували, а зараз удар! Микола Мих. Багато підігрував. Давайте ще раз дивитися. Буяльський на прийомі обходить одного, потім другим дотиком другого. І Шапаренко до свого забитого м'яча вклад додає і ще, і асист. Просто вкладає м'яч у ногу Владиславу Ванату. Ну і нападник такого рівня, як Ванат, такі моменти він, звісно, реалізовує.